Інформації, у Луганській області ситуація на фронті залишається стабільно важкою, але контрольованою Збройними силами України. Найскладніше у районі населеного пункту Кремінна. Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Посадовець зазначив, що ворог намагається кидати туди і кадрових військових, і свою сучасну техніку, і танки Т-90, і техніку підтримки БМПТ «Термінатор». Водночас, за його словами, зараз немає жодних проривів із боку окупантів, хоча вони щодня намагаються знайти слабку ділянку в українській обороні. Луганщина певний час була от тим напрямком, де без якихось теж проривів, дуже швидких, але українські сили рухалися поступово і де не давали спуску росіянам. Росіяни намагаються тиснути і контролювати цю ділянку фронту.
Так, але успіхи у них там, я би так сказав, дуже скромні. Навіть подолати для них такий дуже складний рубіж. Річка Жеребець вони не можуть, якщо глянути на мапу, то це та річка, яка умовно відділяє, вона впадає в Сіверський Дінець, але вона відділяє десь приблизно посередині, власне, Кремінну і Лиман.
Угу.
А допоки вони не вирішать це питання, то подолання цього рубежу, то про Лиман ніякої мови немає.
Угу.
Ще важче для них виявилася, так би мовити, лінія або дирекція на Куп'янськ, тобто, незважаючи, що там вони намагаються максимально підсилені з російської території вести наступальні дії, а просування їх більш ніж скромне. Ну, а на досить великому напрямку між Кремінною та Куп'янськом, я маю на увазі там і район Сватова, взагалі їхні успіхи більш ніж скромні. Тому ще одна неможливість якогось там їхнього успіху під Кремінною, я вже за неї говорив, це то питання, що українські війська зараз контролюють Сіверську Білогорівку і постійно загрожують російському війську в Кремінні, власне, з півночі.
Угу.
Тому ситуація на цьому напрямку для них далеко не найкраща. Як я вже сказав, наказ Путіна наступати на всіх фронтах вони мусять виконувати, адже завдання на кінець березня вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької областей ніхто не знімав, бо це якби головне завдання для всього того Шобла, Герасимов, Шойгу тощо. Очевидно, що Путін з них спитає 1 квітня, ну а так би мовити, а де результат?
Угу.
Тому вони намагаються пхатися по всіх напрямках, але якихось там успіхів по жодному з них вони не мають, в тому числі і по Луганському.
Пане